Так, насос фекальний. Що з ним зроблено? Відбили патрубок. Попробуємо його зварити. Так. Зроблені фаски. Ну і тепер можна варити. Так, і цей ще вихідний патрубок маю відламаний. Вон кусочок від нього. Ще його треба буде зварити. Ну, спочатку беремося за корпус насоса, за той, що відламали патрубок. Так, насос зроблений. Так, і патрубок проварили. І ту частину.